Матч за Кубок України між запорізьким Мотором та Одеською Одесою. Команда Одеса – віце-чемпіони України. Тепер вже триразові фіналісти Кубка України. Чинні і десятиразові переможці Кубка України. Мотор Запоріжжя.
Денне. Денис Саварин. Віктор Маламан, двадцятий номер, передача в лінію, забиває. Тан Мотор, який багато років жив і грав у Південному. Сім років виступав за місцевий портовик. Забиває! Пас вперед. Закидає, закидає Іван Черевко. Кожен може один в один переграти. Маламан, Саварин, кидок! Класно, кидок, Саварин контролює Кубатка. Денисов зустрічає його, Даніл Пацалюк проривається по центру. Едуард Кравченко. Тиснув, тиснув. Сагдієв. Сагдієв проходить по центру. Бабін відволік, відволік на себе увагу. Бабін, чудова реалізація з лінії. дванадцять вісім і закидає легенда українська. Пацалюк, Пацалюк набирає швидкість, передача і Саварин заробляє семиметровий. Єгора Бабіна, швидкий перехід, пас на Даніла Рагозіна і закидає правий край. Переведення. Ледь не втратили м'яч одесити. Саварин йде одного. Не так все погано, адже... Ух, тут помилка на заміні Мотора і сейв від Назара Чудінова. Стримує їхні атаки. За весь захист Мотора створює величезні проблеми. Який пас! Яка швидкість у Мотора! Бачили близькі між ними матчі цього сезону в чемпіонаті України. Але поки Одеса. Одеса в чемпіонаті України. Степан Николюк. Сейв Судавцов. І ще один сейв! Ігор Судавцов! Голкіпер Мотора. І Мотор тут же. двадцять п'ять м'ячів за один тайм. Це що? п'ятдесят за два тайми збирається пропустити Одеса. І Вадим Леонтьєв зумів відбити. Голкіпер Одеси. Сагдієв! Забиває! Який фінт! Неочікувано. Красиво Марат Сагдієв. Передача вперед. Все від Вадима Леонтьєва. Не став зараз він виходити. Не став. І, напевне, цим. Сагдієв. І чудово обирає позицію, захищається ближній. Денисов. І вистрибує з двох ніг, прошиває сітку. Віталій Горовий. Горовий набігає, Горовий проривається. Ого! Це фантастика! І це Україна. Саварин відбиває Назар Чудінов.
Пас. Бабін. Бабін! Красиво в ближню дев'ятку з близької дистанції. З такого кута, з такої позиції. Назару Чудінову забити нереально. Класно зіграв і закинув! Ярослав Котюк! У Василь. Горовий, Горовий вистрибує, закидає Віталій Горовий! Радченко. У дві тисячі двадцять четвертому їх приймав столичний палац спорту. А жіночі та чоловічі матчі за суперкубок. І забиває Вадим Леонтьєв. Закидає Юрій Кубатко. Ледь не з нульового кута.
Гандбол серед чоловічих команд. Можемо привітати команду «Мотор» з перемогою, подякувати команді «Одеса» за видовищну гру.
Кубатко закидає Юрій Кубатко. Данчиком спробує зіграти на Горового. Тут встигає вийти. Горовий. Пас в лінію. І Канафоцький забиває. сорок дев'ять двадцять. Ну, але запасних Мотора забив наймолодший, один з наймолодших гравців команди. Далі сейв Судавцова і Мотор, переможець Кубка України. Друзі, за кілька хвилин початок церемонії нагородження. Залишайтеся з нами. Мотор переміг з рахунком сорок дев'ять двадцять вісім і став володарем Кубка України.